Слава Україні! В ефірі ранкові новини тринадцятого листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У Рожищі вручили посмертну державну нагороду орден за мужність третього ступеня дружині загиблого захисника України Сергія Вакалюка. Відповідно до указу президента України номер чотириста тридцять два від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року солдата Сергія Вакалюка відзначено державною нагородою за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету України. Відомо, що військовий Сергій Васильович Вакалюк тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Іванівка Куп'янського району Харківської області. Сергій Вакалюк піднявся на захист України ще до повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. Він зробив свій усвідомлений вибір і став контрактником Зе Ес У, аби його сім'я жила у мирній і вільній країні. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. У Луцьку ввечері одинадцятого листопада невідомі жбурнули камінь у вікно маршрутки номер двадцять чотири. Про це повідомила лучанка Вікторія Вовчок, яка їхала в салоні автобуса. З її слів, це були неповнолітні.
Якісь малолетки кинули в вікно маршрутки е, камінь і розбили скло. Якби ми сіли на одне крісло спереду, або маршрутка їхала помаліше, цей би камінь попав в голову мені або Максиму.
На щастя, нікому не поцілили у голову. Особи хуліганів поки не встановлено. Поліція ще досі їх розшукує. дванадцятого листопада близько першої ночі у селі Довгів Луцького району сталася пожежа. За інформацією рятувальників Волині, горохівські вогнеборці прибули на місце події та встановили, що пожежа виникла в одній із кімнат будинку. О першій двадцять три вогнеборці ліквідували загоряння. На жаль, на місці пожежі виявили тіло власника оселі тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Ймовірна причина загоряння – необережність під час куріння власника. У Ківерцях небайдужі містяни провели акцію протесту під стінами міської ради. Громадяни вимагали у керівництва громади вивільнити всі можливі кошти на підтримку Зе Ес У та відзвітувати про витрати на потреби військових. Про це одинадцятого листопада повідомила на власній сторінці у Фейсбуці ківерчанка Наталія Холявінська. Люди критикували владу за відсутність звітів про витрачені кошти, вимагали інформацію про оголошені тендери. Що більше, Наталія Холявінська повідомила, що під час звіту у Волинській ОВА десятого листопада мер Ківерців Олександр Ковальчук повідомив про величезний борг в бюджеті громади. І про цей борг стало відомо буквально за кілька днів після того, як держава забрала в громад військове Пе Де Фе О.
Обурені ківерчани переконані, що попри те, що в громад забрали Пе Де Ф О, у бюджетах є вільні кошти, тож їх необхідно терміново спрямовувати на потреби Зе Ес У. Також наголошували на відсутності чорних стрічок в знак скорботи за загиблим військовим із Ківерців. Зі слів Наталії Холявінської, одинадцятого листопада, коли до міста прибуло тіло загиблого героя Михайла Боярчука, в громаді не було оголошено трауру. Адже, як стверджує ківерчанка, в той день в Ківерцях був футбол та розваги, тож траур оголосили лише на дванадцяте листопада. Небайдужі ківерчани скандували під стінами міськради «Стоп безглуздим тендерам», а також закликали усіх інших містян долучитися до таких пікетів. У селі Дачне біля Луцька дванадцятого листопада в день трапилася аварія за участі двох легковиків. На жаль, є постраждалі. Світлини з місця Де Те Пе опублікувало інтернет-видання «Волинь.юа». На фото видно, що одна з автівок злетіла з дороги в кювет. В автомобілі значні механічні пошкодження. На місці працювали патрульні. Відомо, що постраждалих відвезли до лікарні. Деталі згодом. І переходимо до всеукраїнських новин. Росіяни продовжують жорстоко обстрілювати міста України. Так, російські війська на світанку дванадцятого листопада завдали ракетного удару по Херсону. Під ударом опинилася обласна бібліотека імені Гончара. За інформацією очільника Херсонської О В А Олександра Прокудіна, там виникла пожежа. Понад півтори години її ліквідовували. Крім того, вранці окупанти вдарили по Дніпровському району Херсона. На власному подвір'ї загинув шістдесятичотирирічний чоловік. Він отримав вибухову травму. Дружина загиблого госпіталізована. У шістдесятичотирирічної жінки вибухова, закрита черепно-мозкова травми, осколкові поранення ніг та струс головного мозку. Стан середньої важкості. Також внаслідок артобстрілу одинадцятого листопада був поранений поліцейський. Протягом минулої доби окупаційні війська завдали по цивільному населенню Донеччини аж дев'ять ударів. За інформацією поліції Донецької області, ворог бив з ер ес зе ве «Град» та артилерії. Армія ер еф атакувала Авдіївку, Красногорівку, Торецьк, селище Південне, Північне, села Міньківка, Новоукраїнка, Тоненьке. Пошкоджено тридцять житлових будинків, дитячий садок та автомобіль. З градів окупанти вдарили по Торецьку, вбили двох людей. У Міньківці – одну людину. Увечері одинадцятого листопада на проспекті Відрадному в Києві сталася Де Те Пе, яка згодом переросла у бійку між водіями. За інформацією поліції Києва, близько двадцять першої тридцять одинадцятого листопада до них надійшла інформація, що на проспекті Відрадному водій автомобіля Бе Ем Ве, ймовірно на підпитку, здійснив зіткнення з п'ятьма припаркованими автомобілями. У результаті власники пошкоджених автомобілів почали обурюватися, і словесний конфлікт переріс у бійку. Поліція повідомила, що у сутичці брали участь також друзі водія Бе Ем Ве.
На місце події прибули патрульні поліцейські, спецпризначенці з полку номер один та правоохоронці. Правоохоронці припинили конфлікт та затримали порушника. Інформація щодо потерпілих не надходила. У Львові одинадцятого листопада спалахнув конфлікт між двома чоловіками, які вигулювали собак. У мережі поширили відео, на якому видно, як зчепилися два господарі собак. Зокрема, двадцять четвертий канал, посилаючись на слова очевидців, пише, що до львів'янина підійшов чоловік і став пред'являти претензії, що його собака гуляла без намордника. Зрештою, ця перепалка переросла у бійку, а згодом чоловік дістав ніж і вдарив ним спочатку собаку, а потім і самого львів'янина. Львів'янин стверджував, що його вдарили ножем кілька разів. Він намагався наздогнати нападника, але той пішов з місця подій. Зрештою, у поліції Львівщини уточнили, що нападника вдалося затримати. Правоохоронці розповіли, що на вулиці Володимира Великого між двома львів'янами віком сімдесяти та сорока двох років виникла сварка під час вигулу собак. Це сталося близько шістнадцятої години п'ятдесяти хвилин. Суперечка переросла у конфлікт, під час якого старший з учасників завдав молодшому двох ударів ножем у ділянку грудей та живота, спричинивши тяжкі ушкодження. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне тяжке тілесне ушкодження. Коли провину старшого чоловіка доведуть у суді, йому може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. У суботу, одинадцятого листопада, у місті Хелм виявили тіло п'ятдесятичотирирічного українця, який так і не зміг дістатися додому через польський протест. Про це повідомили у соцмережах. Як зазначили колеги далекобійника, чоловік їхав з Європи в Україну. Перед Хелмом його розвернула поліція і не дала стати в чергу та наказала чекати на паркінгу. Користувачі в мережі повідомляють, що померлий був водієм вантажівки МАН. До слова, це авто зареєстроване на юридичну особу в Луцьку. Однак, чи був за кермом волинянин, невідомо. Заступник міністра Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач повідомив, що остаточна інформація про причини смерті буде повідомлена польською прокуратурою після вивчення всіх деталей. Проте наразі немає підстав вважати, що смерть сталася через неприродні причини. І до загальносвітових новин. Обстріли у секторі Гази посилюються. В Організації Об'єднаних Націй заявили, що їхній офіс у секторі Гази минулої ночі зазнав обстрілу. Про це повідомив адміністратор програми розвитку ООН Ахім Штайнер в соцмережі ікс. За його словами, надходять повідомлення про загиблих і поранених серед цивільних осіб, які там ховаються. Це неправильно за всіма сенсами. Громадянське населення, громадянська інфраструктура та недоторканність об'єктів ООН мають бути завжди захищені, написав він. Наразі невідомо, хто саме обстріляв офіс ООН.
У турецькій Аланії десятого листопада перед готелем в районі Махмутлар громадянин України збив на смерть двох азербайджанців, які вкрали у нього тридцять п'ять тисяч євро. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Як видно на відео, українець сидів у своєму автомобілі, коли підозрювані під'їхали до автівки на мотоциклі без номерного знаку, наставили на нього пістолет і наказали відкрити вікно. Коли чоловік відмовився, підозрювані розбили вікно машини зброєю, а потім забрали сумку і втекли з місця злочину. Повідомляють, що українець почав переслідувати викрадачів і врізався в мотоцикл через триста метрів від місця нападу. Медичні бригади констатували смерть нападників. Під час слідства стало відомо, що у викраденій сумці було тридцять п'ять тисяч євро. Українця затримали. Також затримали ще одну особу, яка мала зв'язок з загиблими підозрюваними у вимаганні. Перша туристична подорож на місяць, яка запланована на дві тисячі двадцять третій рік, затримується на невизначений термін. Про це у соцмережі X повідомив японський мільярдер Юсаку Маедзава, який має стати одним із космічних туристів, пише The Messenger. Перша запланована туристична подорож на місяць – це спільний проєкт японського мільярдера Юсаку Маедзава і компанії SpaceX Ілона Маска під назвою Dear Moon. Запуск в космос повинен був відбутися у дві тисячі двадцять третьому році, але Маедзава сказав, що місія, цитуємо, займе трохи більше часу. Відтермінування польоту пов'язане з численними затримками другого тестового запуску Starship експериментальної ракети SpaceX, на якій туристи мали летіти на місяць.